Тенісний прогноз. Жінки підсумковий Ер-Ріяд. Вівторок, четверте листопада. Гоуф Паоліні, СОБОЛЕНКО-ПЕГУЛА. Вмощуйтесь зручненько, друзі. Дуже небагато часу у мене, тому багато у вас я його фізично зайняти не зможу. Але, не дивлячись на те, що часу дуже замало, я не забуваю про наш YouTube канал MASTER CLASS. Так і ви не забувайте підписуватись, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую всім наперед за вашу підтримку, за активність. У мене на два матчі, запланованих у вівторок четвертого листопада в рамках підсумкового жіночого турніру року, до вас є два, для вас, точніше, два варіанти прогнозу. По варіанту на кожен матч. Давайте е, домовимося таким чином. Якщо обидва мої прогнози заходять, з вас кава. Реквізити в описі під даним відео. Дякую наперед. Дякую наперед Фортуні, що дозволить обидва моїх прогнози завалити конкретно, тому що я буду заряджати по-дорослому. Попереджаю. Я впевнений в обидвох прогнозах. Гоуф Паоліні. Я не буду представляти цих тенісисток. Я вже цілий рік і минулий рік, і всі, всі знають, хто така Корі Гоуф і хто така Джесіка, Джесіку Пегулу хотів назвати, Джасмін Паоліні, вибачаюсь. Джасмін Паоліні і Корі Гоуф. Я беру тут, так само, як і в наступному матчі, перемогу фаворитки, а фаворитка тут по всім показникам американка Гоуф, але я не впевнений, що два нуль, тому я беру е, перемогу Гоуф за форою мінус два рівно. Мінус два гейми. один шістдесят п'ять. І СОБОЛЕНКО-ПЕГУЛА так само, але тільки я не впевнений, що тут буде або два нуль, або два один, але все ж таки на користь Соболенко. Хотів сказати Лукашенко. Хоча яка різниця, правда?
СОБОЛЕНКО-ПЕГУЛА я беру тут, друзі, перемога Соболенко і тотал більше вісімнадцять і п'ять. Я думаю, Пегула посражається. Я вірю в це. Просто так Джесіка не віддасть, навіть якщо програє два нуль. Обов'язково в одному із сетів буде або сім шість, або сім п'ять. Або ж, е, можливий ось такий тотал буде перебитий, якщо зіграє, наприклад, СОБОЛЕНКО-ПЕГУЛА шість чотири, шість три. Все. Тотал більше вісімнадцять перебитий. Бачите, нібито, якщо перед матчем так на пальцях показуєш, воно нібито просто. Щоб воно так завжди було. Правда? Давайте, щоб воно так було завжди, заряджайте лайки, вподобайки і пишіть змістовні коментарі. Ось тоді воно ближче до істини. Це я знаю з власного досвіду. Якщо ми з вами будемо взаємоввічливі і будемо проявляти взаємодопомогу, то і фортуна до нас буде повертатися обличчям. Це вже доведено досвідом багатьох років. Повірте мені на слово. Тому давайте, друзі, активно, з користю справи, заряджати, писати. Не забувайте підписуватись. ГОФФ-ПАОЛІНІ, Гоуф мінус два гейми рівно один шістдесят п'ять. І СОБОЛЕНКО-ПЕГУЛА, перемога Соболенко і тотал більше вісімнадцять і п'ять, один вісімдесят сім. Кеф. Не забувайте, якщо два мої прогнози заходять, з вас кава, друзі. Я пам'ятаю, баночка тут, ссылка на е, каву у реквізит в описі під кожним з моїх відео. Дякую е, самим небайдужим, самим щедрим і добрим моїм друзям. Особливо я останнім часом дякую Олександру. Ну, я не буду називати якому, він знає. Він прекрасно знає. Ми навіть вдвох іноді компонуємо деякі прогнози і робимо обмін прогнозами. Це дуже чудова і дуже корисна практика, до речі.
Я дуже багато черпаю, беру досвіду від вас, друзі. Тому я завжди вас і запрошую. Давайте активніше будемо е, спілкуватись в коментарях. Обмін лайками. Я на всі ваші коментарі, до речі, ставлю вподобайки. І більшість з них я е, вношу свою відповідь. Це і є взаємоввічливість і взаємопідтримка. Давайте будемо е, взаємовічливі. Дякую. Ви почули мої прогнози. Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коментарі, пости наші найкращі друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, успіху. Всім па-па!